Доброго дня, шановні учні, шановні восьмикласники. Вітаю всіх з початком навчального року. Бажаю вам успіхів в навчанні і мирного неба. Ми продовжуємо в восьмому класі вивчати біологію. Я нагадаю, що в сьомому класі ми з вами розглянули два царства живої природи, три царства навіть живої природи – це гриби, рослини і тварини. Також ще встигли розглянути і бактерії. А в восьмому класі ми з вами розпочинаємо вивчати ще один організм, так, який належить до царства тварини, це у нас організм людини. І є спеціальна наука, яка займається вивченням організму людини, це біологія людини. Біологія людини – це наука, яка вивчає будову нашого організму, всі процеси, які відбуваються всередині нашого організму, тобто травлення, кровообіг, дихання. Так? Також ця наука вивчає походження, еволюцію і географічне розселення людей. Навіщо потрібно нам вивчати біологію людини? Біологію людини нам потрібно вивчати для того, аби ми з вами жили, можна сказати, якомога довше. Да? А жити якомога довше ми можемо тільки тоді, коли наш організм буде здоровий, а здоровим він буде лише тоді, коли людина ознайомлена з будовою та функціями свого організму, коли людина може свідомо дотримуватись правил здорового способу життя. Лише така людина буде здоровою і проживе довге життя. Практичне застосування знань з біології людини допоможе нам зміцнити свій організм, загартовувати його, уберегти від хвороб, стати фізично розвинутою, здоровою людиною, здатною до будь-якої праці. Як бачимо, вивчення біології людини для кожної людини має винятково важливе значення. І в восьмому класі ми саме з вами і будемо розглядати біологію людини. Тобто, по суті, будемо вивчати себе і свій організм. І перша наша сьогоднішня тема – це біосоціальна природа людини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з біосоціальною природою людини. Як ми вже з вами говорили, що людина – це є в першу чергу біологічним видом, тобто видом, який називається в науці людина розумна. Але, як ви бачите на цьому слайді, діти, різні вчені висловлювалися по-різному про цю унікальну істоту. Наприклад, відомий давньогрецький вчений Арістотель стверджував, що людина є політична істота, а Декарт говорив про те, що людина – це мисляча істота. Врешті-решт, Карл Ліней віднес кожного з нас до одного біологічного виду, виду людина розумна. Він об'єднав людину і вищих мавп в один рід.
На сьогоднішній день достовірно відомо, що дійсно людина розумна – це один біологічний вид. І незважаючи на те, що всі люди на нашій планеті різні, вони відрізняються кольором шкіри, формою обличчя, кольором очей і багатьма іншими ознаками, але незважаючи на це, всі ми з вами належимо до одного біологічного виду, який називається людина розумна. В курсі географії ми з вами розглядали людські раси. Я вам нагадаю, що розрізняють такі людські раси, як європеоїдна раса, до якої належимо і ми з вами, негроїдна раса і монголоїдна раса. Якщо ви подивитесь уважно на всі ці обличчя, ви побачите разючу відмінність між людьми різними расами. Але ми з вами говорили в курсі географії про те, що ці відмінності ніяк не пов'язані з внутрішніми особливостями організму, вони більше пов'язані з зовнішніми особливостями. Так, наприклад, вузький розріз очей у представників монголоїдної раси, як стверджують вчені, міг бути причиною того, що ці люди в свій час жили в районах, де дуже сильні вітри, і вітри несли пісок, і людина змушена була постійно прижмурювати очі, і через це з часом ці очі стали вузькими. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що незважаючи на те, що всі люди, вони різні, да, всі вони належать до одного біологічного виду, який називається людина розумна. Але ми ж з вами знаємо, що людина не тільки біологічний вид, людина також ще це істота і соціальна. Чому? Тому що всі люди живуть у соціумі. Соціум – це сукупність людей, які взаємопов'язані між собою і з навколишнім середовищем. Крім того, кожен із нас знає, що кожна людина – це особистість, яка пов'язана з суспільними відносинами з іншими людьми. Тому ми з вами можемо сказати однозначно, що людина, вона не тільки біологічна істота, але і соціальна істота. Давайте спробуємо це довести. Ну, по-перше, те, що людина біологічна істота, про те, що людина біологічна істота, говорить той факт, що у XVIII столітті відомий шведський вчений Карл Ліней визначив місце людини в системі органічного світу. Дітки, подивіться, будь ласка, на цей слайд. Ми бачимо, що людину, виявляється, так само можна показати її місце в природі. Так, наприклад, ми з вами знаємо, що людина належить до царства тварини, підцарство багатоклітинні організми, тип хордові, клас ссавці, ряд примати, родина гомініди, рід люди і вид людина розумна. Аналізуючи оце місце людини в природі, ми з вами можемо бачити, що по суті людина – це дійсно та сама тварина, да, яка так само посідає певне місце. Причому вона дуже схожа з приматами.
І справді, людина за будовою і функціями дійсно належить до класу ссавців. Які ж спільні ознаки споріднюють нас із левами, тиграми, кішками, собаками? Да? Ну, перше, у нас схожі процеси життєдіяльності. Людина, як і будь-яка тварина, вона дихає, розмножується, росте, розвивається. Крім того, для людини, як і для ссавців, характерний внутрішньоутробний розвиток. Тобто майбутній організм розвивається в тілі матері. Також у людини, як і у ссавців, є наявні молочні залози. А молочні залози, ми знаємо, є тільки у ссавців. Для людини притаманні такі самі інстинкти і рефлекси, які ми з вами розглядали, коли вчили тварин в 7 класі. Отже, діти, ми приходимо до висновку, що людина дійсно належить до класу ссавців. Аж занадто багато спільного у нас із ссавцями. Але разом з тим людина і відрізняється від тварин. Які ж відмінності відрізняють людину від тварин? Ну, по-перше, це наявність душі, особливий тип тілесної організації. Хребет у нас має S-подібну форму. Це забезпечує людині прямоходіння. Тобто людина, на відміну від тварин, рухається не на чотирьох кінцівках, а на двох. У людини збільшений об'єм головного мозку від тварин. Так, наприклад, у нас з вами, навіть якщо ви подивитесь на одне на одного і порівняєте лицеву частину і мозкову, да, то навіть якщо взяти, скажімо, там мавп, да, то у мавп, як правило, лицева частина переважає над мозковою. У виду біологічного людина розумна, у людей мозкова частина переважає над лицевою. Крім того, тобто людина має збільшений об'єм головного мозку. Людина має добре розвинену кисть руки. Вона дуже рухлива і може виконувати найрізноманітніші дії, які не може виконувати, скажімо, кінцівка, верхня кінцівка, тому що наші руки, діти, це верхні кінцівки, не може виконувати такі дії, які не може виконувати інші тварини. Крім того, для людини характерне абстрактне мислення, для людини характерні соціальні потреби, які для тварин не характерні, і врешті-решт духовні потреби. Таким чином, діти, ми приходимо до висновку, що людина з одного боку це біологічна істота, так? Тому що для неї характерні всі ознаки живого, да? Але разом з тим людина і соціальна, суспільна істота. Таким чином, ми можемо сказати, що будь-яка людина, біологічний вид, Homo sapiens, вона є біосоціальною істотою. Біосоціальна істота – це жива істота, яка веде суспільне життя. Всі люди об'єднуються в спільноти. Спільнота – це об'єднання живих істот для спільного проживання і діяльності. Чи правильне твердження, що людина може існувати самостійно без інших людей? Може чи не може? Ну, дивлячись з того, Як ми себе поводимо, да, як ми живемо, який спосіб життя ведемо. Звичайно, окремо людина ізольовано від інших людей існувати не може. Навіть якщо людина живе, скажімо, сама, у неї немає родини, все одно вона користується суспільними благами. Вона користується громадським транспортом, вона все одно спілкується з іншими людинами, вона все одно, скажімо, ходить в магазин, робить покупки. Да? Тобто не може людина існувати самостійно без інших людей. Що ж людина, чому людина є біосоціальною істотою? Та тому що, як я вже казав, дві природи – це біологічна основа і соціальна основа. Що ж вміє робити людина і чому вона є біосоціальною істотою? Людина вміє виготовляти знаряддя праці. Людина вміє розмовляти. Ви можете мені сказати, що багато тварин можуть розмовляти, да? Але можуть розмовляти, у них мова своя. У нас мова специфічна. Це мова письма і це мова слів, словесна мова. Так? Кожна людина здатна до творчості. Серед людей дуже багато творчих особистостей, письменників, поетів, художників. Людина також здатна до дій за планом. Коли ми з вами, скажімо, прокидаємося, ми плануємо свій день, що за чим ми будемо робити. Людина має уяву. Вона може уявляти те, що їй потрібно. Вона усвідомлює сама себе. Людина здатна до прямоходіння і має розвинений, дуже розвинений головний мозок. Здатність людини до абстрактного мислення, до те, що вона має уяву, те, що вона має мову, все це відрізняє людину від біологічної істоти. Але разом з тим, людина – це унікальний організм, оскільки він поєднує в собі дві основи – це біологічна основа, як ви бачите на слайді, і соціальна основа. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з біосоціальною природою людини. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові і не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.